Доброго дня всім! Представляю до вашої уваги гнучкі шнеки для перекачки сипучих матеріалів. Люди купляють в основному для перекачки зерна, соняшника, сої, любих зернових культур загалом, а також інших сипучих матеріалів. Експериментували на муці, на сахарі, на дробленому пластику. Загалом перекачує всі сипучі матеріали, в тому числі і тирсу, наприклад. Ці шнеки йдуть сотого діаметру довжиною по вісім метрів. Також виготовляємо сто двадцять п'ятого діаметру, довжина під замовлення. Ці продуктивністю соті п'ять кубів на годину, ці сто двадцять п'ять сім кубів на годину. Це реальна продуктивність, не завищена. Якщо по прямій працювати, то вони працюють ще швидше, але загалом всі піднімають сировину на якусь висоту, тому продуктивність трішечки зменшується. Ми кажемо реальну продуктивність. На що звернути увагу, коли ви порівнюєте, порівнюєте дані пристрої? На трубу. Трубу ми використовуємо якісно, експериментували з різними постачальниками. Товщина труби сто двадцять п'ятої шість міліметрів, сотої п'ять міліметрів, що забезпечує її довшу службу. Ще нюанс – спіраль. Спіраль буває турецька, буває африканська. Ми використовуємо європейську, вона більш гладка от тут, за рахунок чого труба теж довше служить. Про підключення. Ці шнеки. Цей шнек зобраний, зібраний для підключення до мережі двісті двадцять. Тут ідуть конденсатори і пускова кнопка, котра запускає, а також відключає двигун, якщо йде на нього перегрузка. На майбутнє для тих, хто буде купляти, для запуску необхідно натиснути і тримати цю кнопку три-чотири секунди, поки двигун не розкрутиться. По стандарту йде метр кабеля, за замовлення може бути любої довжини. Цей шнек зібраний через частотний перетворювач до мережі триста вісімдесят, також може бути до мережі двісті двадцять. Це все треба оговорювати. Частотник дає можливість регулювати оберти. Цей шнек людина купляє для подачі зерна в очищуючий прилад. Йому треба тонна, тонна двісті на годину, він виставить необхідні оберти на частотнику і отримає цю продуктивність. Ще про нюанси. Ці ми збираємо шнеки по стандарту через ремінну передачу. Що це дає? По-перше, це збільшує продуктивність даної спіралі, даної труби, а також сто двадцять п'ятого більшого діаметру. А також забезпечує збереження спіралі, якщо щось в шнек потрапить, якийсь елемент, котрий